Астрологічний гороскоп для овнів на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша половина місяця – час активних змін на підсвідомому рівні, пов'язаних з великими амбіціями, розширення особистих горизонтів. Важливо стежити за гармонією в стосунках, особливо в особистій сфері, щоб уникнути зайвих конфліктів, що, які виникають через непорозуміння, покращення взаєморозуміння з близькими. Будьте готові до несподіваних змін, що потребують швидкої адаптації. Це сприятливий час для вирішення фінансових питань і особистих справ. Гарно налаштуватися на позитивний настрій, займатися творчістю та розвивати стосунки з близькими. Робота вдома принесе успіх. З сьомого по тринадцяте березня. Цей період, коли ви відчуєте підтримку і силу від родини та коханої людини в прийнятті рішень. Ви будете активні в кар'єрі та особистих починаннях. Можливі яскраві події в стосунках, особливо з близькими людьми, з якими ви можете знайти спільну мову. Це період стабільності і глибини у стосунках. Добрий період для створення міцних зв'язків та досягнення внутрішньої гармонії. Не забувайте про відпочинок, особливо в стосунках з партнером. З чотирнадцятого по двадцяте березня час переходу, коли потрібно бути обережним з емоціями і проявами в, стосун... в особистих стосунках. Можливі непорозуміння з партнерами в бізнесі та особист... які можуть, а також можуть бути нові знайомства і нове кохання. Важливо залишатися уважними до деталей і уникати наївних очікувань. Ваша інтуїція на висоті, але уникати надмірного ідеалізму в стос... та старайтесь уникати ілюзорності і тримати емоції під контролем. З двадцять першого по тридцять перше березня кінець місяця принесе удачу та гармонію, дасть вам можливість легше спілкуватися з оточуючими і досягти фінансового успіху. У цей час добре вирішувати питання з партнером або діловими партнерами. партнерами. Можливі важливі зміни в кар'єрі, спрямовані на довгострокові перспективи. Руничний гороскоп на березень. З першого по шосте березня. Руна Урус. Її значення – це сила, енергія, рух вперед, виклик. Початок місяця буде часом для подолання особистих і професійних бар'єрів. Трансформаційні сили діють на овнів з великою потужністю. Важливо зберігати фокус на цілях, особливо в бізнесі, де є шанс розширити горизонти і скористатися удачею. Період підходить для фізичної активності та зміцнення здоров'я. Порада. Працюйте з внутрішньою силою та інтуїцією, слухайте свій внутрішній голос і не бійтеся приймати швидкі рішення, якщо вони вимагають дій. З сьомого по тринадцяте березня руна Тайвас. Це перемога, досягнення цілей, праведність, честь. Ці дні принесуть підтримку в справах, пов'язаних з командною роботою і довгостроковими цілями. Ваша рішучість та наполегливість призведуть до успіху. Особливо вдалими будуть дні для реалізації фінансових планів, кар'єрних амбіцій. Можливі проблеми з партнерами, але вони будуть вирішені завдяки рішучим крокам. Проявляйте лідерські якості, не забуваючи про чесність і справедливість у своїх діях. З чотирнадцятого по двадцяте березня руна Ейваз, перехід, оновлення, духовний ріст. Період, коли настає час для глибоких змін і нового початку. Це сприятливий момент для особистої трансформації, вивчення нових аспектів своєї особистості та духовних практик. Проявляйте терпіння і готовність до змін, навіть якщо вони відбуваються в несподіваній формі. Сприймайте їх, їх як шанс для зростання. З двадцять першого по тридцять перше березня руна Альгіст, захист, гармонія та е, креативність. Що? Остання частина місяця буде часом для зміцнення вашого внутрішнього світу та захисту від зовнішніх тривог. Це період, коли ви зможете отримати допомогу або підтримку з боку, але важливо не забувати про самозахист і запобігання конфліктів. Будьте уважні до знаків і сигналів, що надходять ззовні, розвивайте інтуїцію. Гороскоп, гороскоп здоров'я на березень. З першого по шосте березня ваше здоров'я стабілізується, але важливо не забувати про профілактику. Увага до нервової системи, адже стреси можуть ослабити імунітет. Регулярні фізичні вправи. З сьомого по тринадцяте березня період буде динамічним, але важливо уникати перевтоми. Увага до нервової системи та дихальних шляхів, уникати стресів. З чотирнадцятого по двадцяте це період хорошої, період хорошої фізичної активності, ваші сили на висоті. Слухайте тіло, щоб уникнути, уникнути перевтом. З двадцять першого по тридцять перше березня період підвищення вразливості для психоемоційної сфери. Рекомендується більше відпочивати, приділіть увагу ментальному здоров'ю, проявіть увагу до дихальних шляхів і травлення. Гороскоп снів. З першого по шосте березня сни можуть бути яскравими, насиченими, особливо в питаннях кар'єрних змін. Можуть снитися символи про подорожі, нові можливості та зміни в житті. З сьомого по тринадцяте сни можуть бути насиченими та повними символізму. У цей час можливі сни про зміни та нові починання. Намагайтеся запам'ятовувати деталі, щоб краще зрозуміти себе і свої бажання. З тринадцятого по двадцяте сни будуть досить ясними. Можливо, вони відображатимуть ваші потреби в стабільності і в безпеці. Можуть снитися моменти, пов'язані з прийняттям важливих рішень у житті. З двадцять першого по тридцять перше сни можуть бути емоційно насиченими, ймовірно, образи пов'язані з особистими переживаннями і змінами. Можливо, ви будете переглядати свої цілі та стосунки. Дякую, Овни.